Всім привіт! Сьогодні у нас 21 червня 2023 року, Чернівці. Дивіться, яка у нас зараз ситуація. Інжир дуже гарно розрісся. Всі інжири дуже гарно розрослись, вже не видно де-не-де, не видно навіть ями його, звідки він починався. Все дуже розрослось, все в бур'яні, але це не саме головне. Дивіться, що я вам хотів сказати. Зараз така процедура, що от, як бачите, лежать нові побіги, вони нам не потрібні. Дивіться, вже починають потрошки зав'язуватися плоди. Ось тут їх видно. Це все листва тягне на себе сік, і ви залишитеся без плодів. Просто в себе, де бачите лишню гілочку, ось так обламали її. Вона нам не потрібна, да, на ній є плоди. Але ви маєте його гарно прирядити, так щоб було хоч видно, де той інжир починається. Підписуємося на канал, ставимо лайки і слідкуємо.